І так, друзі, всім привіт! Подивіться, який чудовий автомобільчик ми привезли тільки з Бельгії. Ще не зареєстрований, але це все в процесі, все ми зробимо. Ось така чудова Audi а чотири в універсалі, в бе вісім кузові, останній рік їхнього випуску дві тисячі п'ятнадцятого року даний автомобільчик. З двохлітровим дизельним двигуном, з малим пробігом, на жаль, не на літній резині, а на зимовій. Це шістнадцяті диски. На ось такій ось оптиці. І зараз також покажу салончик. Є незначні там по кузову, це, наприклад, як крашений капот, там б'ється по двісті, не забагато, і трішки там було роблене крило заднє. Ось тут, але візуально навіть нічого не видно, все гарно зроблене. Це єдине, що по автомобілі. Задні шторки маємо, ось такий чудовий біленький салончик. Трішки потрібно його почистити. Є незначні плями, але не серйозні. Ось такий багажничок маємо. Також місткий, фаркоп присутній. Запаска також на місці. Е, так, з цієї сторони також показую. Також шторка, електросклопідйомнички, музичка звичайна, але грає досить непогано. Е, ось такі сидіння також звичайні. Тут ми маємо е, всі книжки. Чи потрібно подивитися, але з того, що бачив, ніби обслуговувалося все там в порядку. Тому також це потім подивимося, кого буде цікавити, якщо будете запитувати, телефонувати, перепитайте, що там зараз я подивлюсь добре по книжках, чи все, що там взагалі обслуговувалося. Електроскладання дзеркал також є, автоматичне світло, круїз, двісті дві тисячі пробігу, коробочка у нас автомат, електроручник, підігріви сидінь, однозонний клімат, старт-стоп. Ось так все у нас виглядає. Помилочок ніяких немає. Тут у нас все працює. Радіо. Також гарний звук, повторюся. Так, увімкнемо фари. І покажу, як вона виглядає ще з вімкненими фарами. Ось так вона у нас виглядає. Чудовий автомобільчик з гарним пробігом, все як ви любите, два літра дизель, економна, невеличка. Ціна на даний автомобіль на рати буде п'ятдесят три тисячі злотих. Кому цікаво, пишіть, телефонуйте. Автомобільчик вже доступний. Кілька днів на реєстрацію зачекати, якщо там вам буде цікавий даний варіантик. І також нагадую, що ви можете привезти свій автомобільчик, залишити нам його на продаж, ми допоможемо вам з цим. Тому всіх чекаємо у нас.